Так, підійшов я до зізіфуса, сорт важський. І дивлюсь, що є зізіфус такий доволі великий. Доволі великий. А поміж нього висить виноград, як мені сказали, називається сорт Рембо. Такий гарні такі крона. У Рембо гарні крона. Листя вже побите. 24 жовтня все ж таки. Важський зізіфус ще. Листя трохи ушкоджене, але ще є. Такі от плодики. Десь він більше 3 метрів. Ну, ось такі плоди. Так, трохи воно нам заважає. Так, дерево височеньке, плоди ще має. Після ми переходимо ще два сорти хурми. Є хурма, яка вже без листя. І ще одна хурма. Десь у зріст людини. А оце Соснівська, але на іншому подвої, чи може трохи відрізняється корінням. Висота не дуже, десь 2 з невеликим. Так, ось такі от на соснівські плоди. Досить смачні. Плодів багато. Так що у Вінниці плодов хурми цієї осени вистачає.
Так, це Соснівська. Соснівська. Поруч дерево також хурми більш високе. Це старий сорт Мідер. Тут дерево десь більше 3 метрів, десь до 4 метрів. До 4 метрів. Плоди, звичайно, більш малі, але він трохи у затінку знаходиться. Такі плоди. Вже також листя жовтіє, але, як бачимо, врожай досить, досить гарний. Але знову повторююсь, що усі плоди на усіх сортах хурми, що я тут скуштував у Ігоря, цієї осені немає, в жодному немає насінини. Тобто, це якось дивно. Насіння немає жодної. Ось так виглядає. Зазвичай мідер, якщо є інші сорти, то запилюється і багато, багато нарікань, що насіння заважає куштувати плоди, що їх досить, досить багато, але в цьому році і плоди є, але ну це і добре. <clears throat> Плоди більш смачні.
Вон дракон.